Олександр Усик наближається до завершення кар'єри. У разі перемоги над Даніелем Дюбуа треба буде вирішити, з ким провести фінальний бій на профі-рингу. Очевидні варіанти – це Джозеф Паркер та Тайсон Ф'юрі. Однак є інформація, що Олександр планує провести ще один бій проти Джейка Пола. Цей поєдинок планується на дві тисячі двадцять шостий рік і, як зазначається, команди обох спортсменів ведуть активні перемовини щодо його організації. А голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх анонсував повернення колишнього чемпіона світу Тайсона Ф'юрі і натякнув на трилогію проти Олександра Усика. Реванш Дюбуа та Усика відбудеться дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі у Лондоні.